Аби стерти бар'єри між цивільними та військовими, в Івано-Франківську відкрили інтерактивну виставку про тринадцяту бригаду оперативного призначення Національної гвардії України «Хартія». Служба у сучасному війську, його трансформація, технології та люди. Це все у нашому наступному сюжеті.
Хартія виникла на початку повномасштабного вторгнення як добровольче формування. Її бійці захищали Харківщину, пройшли бої на Сватівському напрямку та в Бахмуті. Нині це тринадцята бригада оперативного призначення у складі другого корпусу Нацгвардії. Свою службу у ній у дві тисячі двадцять третьому розпочав і Антон Баєв на позивний «Француз».
По навчанню зараз дуже багато ініціатив і дуже багато е, зусиль вкладається на ті цінності, які зазвичай, на, на мій превеликий жаль, раніше у війську не так були пріоритетні, тобто це розвиток самого особового складу, починаючи від солдата до самого офіцеру. Тому тільки стан-, натівські стандарти, наші люди дуже багато де вчаться, навчаються за кордоном, беруть саме, саме цікаве, саме найнеобхідніше, найефективніше, що може допомогти. Відповідно, тут воно все переробляється, доробляється до наших реалій війни.
Така професійна підготовка дає результат на полі бою. Зараз підрозділи корпусу тримають оборону на Харківському напрямку, поблизу Куп'янська. Проте війна – це не лише цифри, а й люди. Реальне життя захисників і показали на виставці.
Її мета – показати історії людей, щоб люди, які змогли відвідати цю виставку, більше дізнались про спеціалізації у війську саме через історії. На виставці представлені ем, окремі епізоди з життя військовослужбовців, тобто тут є їхній побут, е, наглядно показано, як вони планують бій. Е, кожен боєць розповідає свою історію не через призму якоїсь технічної складової, а як це реально відбувається.
Окрему увагу в експозиції приділили технологіям, які стали очима та щитом Хартії. Відвідувачі можуть побачити макети камікадзе-дронів, системи РЕБ та навіть робопса, який допомагає бійцям виконувати завдання на фронті. Потрапити на виставку можна до десятого березня. Далі вона помандрує іншими містами України.